Готую рибу сьогодні. До речі, ви знали, що для того, щоб позбавитися риб'ячого жиру, слід просто її замочити на декілька годин в молоці. І весь цей запах неприємний, він відходить. Тобто залили в молоці, витримали декілька годин, промили водичку і замаринували за своїм смаком, як ви полюбляєте. Це і корисно, і смачно. А, до речі, в нас акцентований знак Козерога в грудні місяці, і було і сонцестояння двадцять першого числа, і новий місяць, і сонце переходить до знаку Козерогів, до знаку Козерога, тож, Козероги, я вас вітаю з вашими днями народженнями. І Венера в нас також переходить до знаку Козерога двадцять п'ятого числа, що натякає на здорове харчування, на стриманість, на дисципліну у своїх витратах, у своїх. І Венера переходить до знаку Козерога, вона в нас переходить двадцять п'ятого грудня. Класно працювати над своєю формою і дотримуватися корисного харчування, стримати свої витрати і більш конструктивно, конструктивний підхід щодо полагодження зв'язків, комунікації, любовно-романтичних відносин і дружніх відносин. Тобто ви оточуєте себе людьми заради якоїсь мети і, може, спільна якась є мета, особливо, що стосується професійної вашої діяльності. двадцять другого і двадцять, з двадцять другого по двадцять четверте число – це найпродуктивніший період тижня, коли можна займатися і е, класно займатися колективною діяльністю, винахідництвом, просувати якісь наукові проекти, публічні виступи, де заподіяно багато людей. Також може прийти якась рішення, якась ідея по рішенню складної кризової ситуації. Також це в період з двадцять другого по двадцять четверте число. Може вийти щось на поверхню, що було приховано, і це буде якось несподівано для всіх нас. А двадцять п'ятого числа в нас місяць переходить до знаку Риби. Риби – це про творчу діяльність, про мрії, про казковість, про емоційність. Тобто це такий тихий, спокійний намір, настрій у людей, у людей для того, щоб зайнятися якимось творчістю, емоції, якісь інтимні, ну, попрацювати над своїм емоційним і фізичним станом, ну, в плані своїх страхів, своїх якихось емоцій і таке інше. двадцять шостого числа може бути якась плутанина в документах, в домовленостях, уважно на дорозі і в користуванні з технікою. двадцять сьоме — двадцять восьме число – це такі дні а, активні, енергійні, де великий йде імпульс для того, щоб досягти своєї мети, довести свою правду. Варто не вестися на провокації щодо конфліктних ситуацій, тому що вони можуть бути загострені і спровоковані. І на оцих емоціях, на імпульсах може, може бути, можна наробити, коротше, ділов, як говориться. Ось, але класний період для спорту, для бізнесу, для активної діяльності трудової. Але слід дотримуватися субординації в спілкуванні з людьми і не переоцінювати свої сили. Тобто план, намір, послідовність – це вітається на протязі цього тижня і на протязі всього грудня. На все вам добре!